Привіт, молоді люди! Мене звуть Станіслав Грунтковський. Хочу познайомитися з вами і думаю, що із усіх своїх регалій найважливіше є те, що я чоловік однієї дружини, яку звуть Алла, і татусь трьох синів Владислава, Назара і Тимофія. Ну і окрім цього, я є керівником комітету сімейного служіння у нашому Всеукраїнському Баптистському Союзі і один із пасторів Ірпінської біблійної церкви. Сфера моєї відповідальності – все, що пов'язано зі шлюбом, з підготовкою до нього і життя власне в подружньому житті. Ми готуємо разом із командою кілька відео, мета яких допомогти вам прийняти мудре, доленосне рішення, яке буде стосуватися вашого подружнього життя. На що я натякаю? В своїх руках я тримаю посвідчення водія. Щоб отримати право сісти за кермо, я мусив провчитися, ну, якщо я правильно пам'ятаю, близько трьох місяців. Чому? Тому що сісти за кермо – це і право, і відповідальність. Отож, це посвідчення, три місяці навчання і кількасот гривень.
Я два раза ошибся, только <laughs> сдал.
О, мій диплом! Як я мріяв його отримати. Це не простий диплом, друзі мої, це американський диплом, магістерський, майже шість років навчання.
Ура, ура, свобода, свобода. Наконец-то это свершилось. Наконец я получил эту бумажку. Мой долгожданный диплом. Отныне я свободен и могу заниматься чем угодно. Счастью нет предела.
Шість років навчання, щоб отримати цей диплом. Так, я пишаюся ним, і це чесно. А ось, що це? Свідоцтво про шлюб? Так. Я його отримав у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Здогадайтеся, скільки навчався я, щоб отримати це свідоцтво? А ні скільки. Я взагалі не навчався. Можливо, саме це є причина, чому більшість молодих людей мають добрий намір збудувати шлюб, а не знають, не вміють, як це зробити. Тож серія відео саме про це, як допомогти вам не помилитись у цьому важливому питанні.